Намагаюся взяти себе в руки і працювати. І я вже наскільки звикла з вами всім ділитися, що, знаєте, рука сама якось потяглась до телефона. Коротше, колдую ж з молозивом. Оце бачите? Оце сьогоднішнє. Ну, вже таке воно заслабке. Це ранкове. Ось це перевірила вчорашнє вечірнє. Ну, воно вже захолонуло, бачите? А ось це поєднала вечірнє вчорашнє і ранкове. Тобто за дві дойки. І ось отак воно взялося, бачите, суцільним таким, суцільним, ну, пластом. От, значить, зараз зілью оце перше з другим. Ну, це ранкове перше і вечірнє друге. Воно все проціджене, воно все холодне, воно провело ніч вечірнє в холодильнику. От оце зараз поєднаю і розілью по літрі, напевно, у вакуумні пакети і заморозю. У мене на Змійов замовлено 3 літри. Це я ще не оголошувала. Це в мене замовили просто так, самі, самі від себе, ті, хто вже брав. І також мене вчора ще попросили в ту посилочку, що буду відправляти. От і все, зараз порозливаю його по літрі, завакуумую і на заморозку. Так зручно і відправити буде. Правда, нова пошта може там вибрикуватися. Ну, замотаю у пелюшку, покладемо на дно, а зверху банками заставиться, вони нічого не скажуть, якщо що. Мало в мене було засраної посуди. Вирішила перед тим, як розливати, ще раз перевірити. І вже оце в місті змішане. Набрала ось 2 ложечки і зараз віднесу у мікрохвильовку.
Так, все принесла. Шикарно. Ось таке воно по консистенції. <clears throat> А далі, якщо хтось любить м'яке, рідке, то вже нехай розводять молоком самі від себе. Я не продаю рідке. Знаєте, в мене колись одна клієнтка взяла, а потім пише мені: "Боже, дякую за чесність". Я говорю: "В сенсі?" А вона каже: "Ну, молозиво вийшло". Я говорю: "Так а чого воно не вийде, якщо я перед тим, як вам його продати, ну, ось отак перевіряю, да?" А вона каже: "Ви знаєте, ми колись купили коров'яче у жіночки, значить. Я, каже, ж, зробила все, як завжди, не перший раз готую. А воно, каже, кипить, як молоко, і все. Я ж, каже, їй кажу, що так і так, ну, що ви нам продали, не вийшло нічого. А вона каже: я по чому знаю? Що корова дала, те я й продала. Я що, його перевіряти вам буду?" Ну як це? Не знаю. Продати молоко за ціною молозива. Я не знаю, як там та жіночка продавала. В мене молозиво, наприклад, в два рази дорогше від молока. Якщо у мене молоко літра коштує 50 гривень, то молозиво у мене коштує 100 гривень. Це так і в минулому році було, і на цей рік так залишається. То як я повинна людині продати таке, що вона не зможе зварити? Це ось, будь ласка, ось. Людина його додасть сюди яєць, хтось з цукром робить, хтось з сіллю, додадуть яєць, хочуть м'яке, додадуть, розведуть молока. То вже на їхній розсуд, яке вони хочуть. Але я продаю ось отаке. Захочуть розвести, розведуть завжди дома. З густішого рідкіше зробити можна, це навпаки вже ніяк. Отак от, бачите, як воно виходить в готовому вигляді. Подумала я, подумала. І думаю, напевно ж однозначно запитають хтось, як ви це робите. Вирішила відразу показати. Звичайний беру вакуумний пакетик, щоб мені було зручно. Ось так загортаю крайочки. А далі, зараз це приберу. А далі беру мірну кружечку, наливаю сюди літру або більше, в залежності від того, ну от в той пакунок я налила літру. Так, ось, навіть трошки більше. Так.
Тепер беру із цієї кружечки, роблю ось так. Оп, в пакунок. Ну, так як я сюди буду все виливати, то я долью зараз, доміряю, скільки тут його. Так. Так, літра 300 виходить. Що роблю далі? Ставлю вакууматор на край столу. Видвигаю ящичок. Ось так ставляю. Розрівнюю края і надягаю, як зазвичай. Так. Закриваю. Зараз я вас спробую якось, щоб видніше було. Ось отак. А тепер дивіться, вмикаю вакуум і дивлюсь, поки отут повітря висмокче, і вроді як молозиво почне наближатися до носика. Натискаю. Вам не видно, навірно. Все, молозиво поповзло по кульочку. І тепер просто запаюю і все. Не чекаю, доки воно допливе до самого носика. Зараз я спробую вам це показати. От, бачите, як це виглядає з цієї сторони. Тобто, я коли закриваю, ось тут є повітря, да? Я натискаю вакуум і чекаю, поки цей пакетик зробиться зовсім плоским, і ось почне ось сюди підійматися молочко. І все, як оце тільки почалося, зразу натискаю стоп, ну, або ету, і запаюю. Зрозуміли? І в такому вигляді я їх заморажую.
Ну і залишається підписати і прибрати в морозилку. Раніше я робила це просто маркером, ось отут з краєчку, де шов. Це я навмисно опустила нижче і пропаяла другий шов, ну, для кращої, для надійності, скажімо так. А сьогодні я вирішила отак зробити. Як вам засліпляє, да? Отак. Дата, скільки об'єм і що це молозиво. Так само і на другому зробила. 17.01, 1,3 літра і молозиво. І приберу тепер в морозилку, якщо, ну, вже видно потім буде, бо я не запитувала, скільки відправити разом з посилочкою Максиму. Він сказав, що якщо я не каже, ти що продаєш? Кажу, да. А він каже, так ти мені заморозь. Ну, кажу, хорошо. А скільки я не запитала. Заморозю і те, і те, у мене там ще в пляшки заморожено. А потім видно буде, скільки щось возьме Максим. Ще в мене є замовлення на 3 літри, помімо Максима на Змійов. І я ж кажу, що це ще я не оголошувала нікому. Так що ось отак от я роблю з молозивом. Не знаю. Комусь, можливо, буде ця порада доречна. Можливо, хтось скаже, чи й нікуди. В пакетах вакуумних мені краще подобається. Чому? Тому що і місце в морозилці займає менше. Я ось отак їх кладу, вони замерзають, а потім один на один і все спокійно. І, по-друге, не потягне ніякий запах. Не знаю, мені подобається. Місце менше, зручніше. І виливати потім відрізав кончик, вилив, а навіть якщо й потрібно, щоб швидше розмерзлося, просто розрізав кульок, відкрив і все. Ну, коротше кажучи, не знаю, мені в пакетах подобається більше, ніж в пляшках. Ось так. Отак я роблю з молозивом. Особливо, якщо це стосується відправок, ну, то це тільки так. В пляшках я можу заморозити, це коли на Змійову мене просили, то просили, що, типа, ну, заморозь мені в пляшку. Ну, раді Бога. Я Заморозила, віддала і все. А якщо потрібно там чи переслати, чи ще щось, то оце самий надійний варіант.